Сьогодні Великий, Страсний або Чистий четвер. Це є день, коли ми згадуємо встановлення Господом Ісусом Христом таїнства Євхаристії, причастя тіла і крові. Це таїнство було встановлено на Тайній вечері у Сионській горниці. Спаситель після святкової вечері свята Пасхи, взявши хліб, благословив, переламав, дав своїм ученикам і апостолам, сказав: «Прийміть, споживайте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів». Також він благословив чашу з вином, дав ученикам і сказав: «Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і багатьох проливається на відпущення гріхів». Обов'язок кожного християнина – причащатися тіла і крові Христових. Це можна зробити лише за божественною літургією у храмі. В сьогоднішній день ми відзначаємо встановлення таїнства Євхаристії і цим самим згадуємо про наше духовне очищення. Тому цей четвер називається чистим, бо він нагадує нам про очищення нашої людської природи через причастя, тобто причасність, належність нас до Господа Ісуса Христа, Сина Божого і Сина Людського. Ввечері у храмах звершується особливе богослужіння. Це богослужіння страстей Христових. За традицією, віруючі у храмах в цей час стоять із запаленими свічками, а потім по можливості несуть цей запалений вогник крізь ніч до своїх осель. Ця звичка, ця традиція нагадує нам про те, що навіть маленький вогник розганяє велику темряву. Так і наша віра, наша надія, наша любов розганяють морок гріха, в якому лежить навколишній світ.